Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Ось і настав час для останнього розділу нашого різдвяного подкасту. Увесь грудень ми разом подорожували світом данських традицій, занурювались у чарівну атмосферу одного з найважливіших християнських свят і дізналися багато цікавого про те, як данці готуються та святкують Різдво. Сьогоднішній випуск одночасно радісний і одночасно сумний. Дякуємо, що ви провели цей грудень з нами. Glædelig Jul або веселих вам свят! Ось і настав цей довгоочікуваний день, двадцять четверте грудня, різдвяний вечір. Ну що, Нільсе, готовий до святкування?
Готовий? Та я вже ледве стримуюсь, щоб не почати святкувати прямо зараз. От скажи, скажи мені, хто вигадав, що треба чекати аж до вечора? Чому не можна веселитися цілісінький день?
Це хороше запитання. Вважається, що Ісус народився двадцять п'ятого вранці, тому в багатьох країнах, наприклад, у Великій Британії чи в Штатах, святкують саме вранці двадцять п'ятого. Але в Данії святкування починається ввечері двадцять четвертого. До ранку ніхто не чекає.
Оце правильно, бо чекати ще довше, ну це вже занадто.
А хочеш почути про деякі данські традиції в різдвяний вечір?
Ану, ану, я про всі, здається, вже чув.
Ти впевнений? Ти чув, наприклад, що в давнину на святковий стіл ставили особливий хліб і печиво. Вони залишалися там всю ніч і весь різдвяний період, адже люди вірили, що хліб вбирає в себе святу силу Різдва.
Ага, а потім, мабуть, цей хліб з'їдали, щоб ця сила попала в них.
Ні, не, не з'їдали. Крихти хліба навесні розкидали по полях. Люди вірили, що це допоможе виростити багатий врожай.
Цікаво. А це працювало? Може, і мені спробувати? У мене в капелюхові залишилось трохи печива від минулого Різдва. Так.
Ой, Нільсе, обережно, а то ще врожай на підлозі виросте.
Ой, уявляю. Урожай різдвяного печива прямо з підлоги. М-м-м.
Ну, а якщо без жартів, то ще була одна цікава традиція – різдвяний спокій. Це коли всі справи відкладалися. І з вечора двадцять четвертого грудня і аж до шостого січня ніхто не працював. Уявіть, у вісімнадцятому столітті були навіть спеціальні наглядачі, які слідкували, щоб ніхто нічого не робив. Хочете вірте, а хочете ні, але порушників навіть могли серйозно покарати.
Карати в Різдво? Святі Юля мене, як, як, як їх карали?
Дуже суворо. Наприклад, могли змусити писати листа Юліменну з вибаченнями.
Ой, я б тоді точно старався, особливо коли на кону стоїть подарунок.
А ще люди ходили в гості один до одного впродовж всього цього періоду. За традицією, гість не повинен був покинути дому, поки не скуштував усю смачну їжу і напої, які стояли на столі протягом усього Різдва. Інакше він би забрав Різдво із ферми з собою. Одна родина могла бути запрошена на обід до кількох різних родин протягом Різдва. А з третього дня Різдва починалися різдвяні бенкети для хлопців і дівчат, які називалися Юлістуа. Юлістуа були ігровими зустрічами, і ігри там були для всіх, не лише для дітей. Вони співали, танцювали та ставили маленькі вистави один для одного. Коли в дев'ятнадцятому столітті почали поширюватись нові традиції і з'явилися ялинки, ігри нікуди не зникли і залишилися частиною різдвяних традицій в родинах на свята. А у вас, у Ніси, є якісь різдвяні ігри?
Звичайно. Моя улюблена – це бліннебук. Учаснику зав'язують очі, а решта бігає довкола. Він має влучити рушником у когось із гравців і відгадати, хто це. Я, я от завжди перемагаю, завжди всіх відгадую, бо вони так смішно пищать, коли їх ловиш.
М, а я люблю фанти, коли витягаєш кумедні завдання з капелюха, які потім потрібно виконати. А ще гру зі стільцями. Треба швидко сісти на стілець, поки музика не скінчилася.
А от наші ніси люблять поспівати і поводити хороводи. Це наша давня традиція. Співаймо і по колу.
Ми теж співаємо і ходимо хороводом довкола ялинки. У моєму дитинстві це завжди було чарівно, а потім подарунки.
О, подарунки. У моїй сім'ї ми завжди трясемо коробки, щоб здогадатися, що всередині. Іноді це, правда, закінчувалось маленькими катастрофами. Одного разу мій дядько так тряс коробку, що вона відкрилася сама, а там була важкенна книжка, доволі товста. Вона впала двоюрідному дядьку на ногу, він потім цілий січень шкутильгав.
<laughs> Бідна книжка. У нашій сім'ї кожен розпаковував подарунки по черзі, щоб усі могли побачити, що отримали інші. А так як нас в сім'ї багато, то біля ялинки завжди збиралася купа подарункового паперу. Малі діти потім в ньому ховалися, як у купі осіннього листя. А наступного дня, двадцять п'ятого грудня, ми всі відпочивали, спілкувалися, гралися з подарунками, збирали лего або дивилися фільми разом. Ці дні завжди були дуже затишними і чарівними.
А яким у вас буде Різдво цього року?
Сподіваюсь, теж теплим і затишним.
Ох, а я впевнений, що воно буде чарівним і чудовим. Особливо, якщо поруч будуть близькі ніси і багато святкових смаколиків.
Згодна. Різдвяний вечір – це час для радості, сімейного затишку і справжнього хюге. Щасливого Різдва, Нільсе! Дякую, що протягом цього грудня ти провів нас чарівними різдвяними традиціями Данії. Це була неймовірна подорож.
Щасливого Різдва! Усім і тобі, Маріє! І навіть не думай, що так легко від мене відкараскаєшся. Я повернуся наступного грудня і вигадаю для тебе ще нові цікаві витівки. Адже що це за ніссе без витівок? Але мені здається, що є ще одна річ, яку ми маємо сьогодні завершити.
Точно, дослухати історію про різдвяних шукачів скарбів. Любі слухачі, нас чекає останній розділ захопливої історії. Гарних вам свят!
Гарних вам свят!
Розділ двадцять четвертий. Остання битва Котямп. Батьки не витрачали часу даремно, а, звичайно, озброїлися відром і віником, які стояли біля входу. А я все намагався здогадатися, хто зі спільників Штефана ще лишився на волі. Ми всі завмерли, аж стало чути, як падають сніжинки. А потім до нас долинув спокійний знайомий голос, якому відповів інший знайомий голос. «Мої батьки?» – пізнав тато. «Справді, це ж тиждень минув», – ляснула себе по лобу мама. Я зовсім забула, що вони вже мали повернутися зі Львова. Мама з татом поставили зброю, і ми зайшли всередину. Там і справді сиділи живі й здорові дідусь із бабусею. Зустріч була бурхлива. Приїжджі ділилися враженнями про різдвяний відпочинок у Львові. А потім вони поцікавилися і тим, як ми провели тиждень в Олександрії. «Та особливо нічого й не сталося», – почав тато. «А де ж це ви ходили?» – запитала бабуся. «Допомагали зловити щура», – відповіла мама. «Дивно, в нас давно не було мишей», – запевнив дідусь. «Та ні, бізнесмена Штефана Щура», – уточнив тато. Він виявився злодієм, викрадав золото. Мабуть, він грабував таких же негідників, як сам, припустилася бабуся. У чесних людей немає багато золота. Е, золоті злитки з вашого підвалу він теж намагався викрасти, мовив тато. Але Мирик вистежив грабіжників, і вони зловили облизня. Зачекай, синку, розгублено мовив дідусь. То ти тоді по телефону не жартував? Та я завжди серйозний, запевнив тато. Дмитро каже правду, підтвердила мама. Виявилося, що в роки Отаманщини в п'ятьох олександрійських садибах був захований золотий запас, привезений потягом отамана Григор'єва. Той Штефан дізнався, де саме, і вирішив все собі забрати. Може, йому воно б і минулося, але він не міг зупинитися і поплатився за свою жадібність.
А до чого тут наша садиба? Здивувався дідусь. Бо вона була однією з тих п'яти, запевнила мама. А ваші предки нічого не розповідали? На жаль, ні, зітхнув дідусь. Тоді були такі часи, що менше знаєш, довше живеш. Тому багато таємниць пішли у небуття з попередніми поколіннями. До речі, про попередні покоління, сказав тато. Я читав, що сьогодні ввечері в театрі дають останню різдвяну виставу. Покажімо Олександрії, де тут сім'я щирих театралів. Тож ми того ж вечора в шістьох сходили на останню святкову виставу, що проходила у міському театрі. І хоч я її вже бачив, цього разу вона мені сподобалася. З одного боку тому, що Різдво не любив Штефан, а він був моїм лютим ворогом. А з іншого боку, я дещо змінив свої погляди на традиційні речі протягом цього тижня. До речі, щодо традицій. Наступного ранку бабуся навчила мене із Яриною робити справжню кутю. Показала, як варити пшеницю, як змішувати інгредієнти і як це все перетворити на головний символ святкового столу. Тож ми тепер не з Ютубу знаємо, що й до чого. Ми пробули в Олександрії ще кілька днів. Я запросив Сашка в піцерію. Таки ми стали найкращими друзями. Як не крути, а саме він розповів мені про золотий потяг отамана Григор'єва, завдяки чому ми змогли викрити аферистів і відшукати втрачені скарби. «Знаєш, що це мені нагадує?» – запитав хлопець, коли я закінчив розповідь про затримання Штефана. «Що?» – зацікавився я. «Оповідання «Спілка рудих», яке ти читав». Е, я його ще не дочитав, зізнався я. Там теж йшлося про підкоп, який зловмисники робили для пограбування, пояснив Сашко. Треба було, щоб ти мені раніше про це розповів, мовив я. Тепер в тебе буде більше мотивації читати, усміхнувся він. Це точно, погодився я. Наостанок ми обмінялися контактами, і я пообіцяв частіше приїздити до Олександрії, аби ми більше часу проводили разом. А наступного дня наша сімейка поїхала додому. До закінчення канікул залишався ще один день, і ми його провели у сімейному колі. Зранку мама поділилася з нами новиною. Знаєте, я вирішила працювати тільки на одній роботі. А як же гроші? Нагадав тато. Після цієї пригоди я зрозуміла, що гроші не головне, пояснила мама. Я думала про Ігоря. Отакої, обурився тато. А чого не про мене? Про тебе я завжди думаю, сказала мама і поцілувала тата. Але я подивилася на нього і побачила, до чого призводить гонитва за більшими заробітками. Вони з Настою хочуть дітей, але не можуть собі навіть помріяти про сімейне щастя, бо вирішили, що мають спершу розбагатіти. І це хибний вибір. То в нас буде менше прибутків? Запитав тато.
Трохи так, погодилася мама, але ми зменшимо деякі надлишкові витрати. Я обіцяю купувати менше витребеньок та іграшок. У мене не буде нових іграшок, захвилювалася Ярина. Зате буде більше моєї уваги, запевнила мама. Ходімо гратися котямбами. І це була епічна битва. Жоден котямба не минув нашої уваги. Ми обрали одного монстра-негідника, зліпленого із кількох легоконструкцій мого і татового авторства, який володів незліченними багатствами і керував купою дрібних посіпак. Але він їх не любив і зраджував. А наші котямби допомагали одне одному і тому перемогли. Ми навіть зробили разом пірамідку з кубиків під професійним керівництвом нашого тата, аби досягнути до високого замку лиходія, який врешті-решт лишився один на верхівці, а звідти впав і розбився. Коли ми трохи заспокоїлися, я поділився і своїми думками. Ви не такі вже відсталі батьки. Ну, дякую, мовив тато. Ні, я про те, що ті речі, які важливі для вас, я вважав чимось застарілим. Але я зрозумів, що є дещо більше, ніж модні тренди або що. І саме традиції допомагають нам будувати повноцінні стосунки, а не залишатися наодинці, як той негідник Штефан. Ми пишаємося тобою, сказала мама і обійняла мене так ніжно, що я аж зніяковів. Знаєте, я теж хочу в дечому зізнатися, і не лише заради обіймів, озвався тато. Я інколи вів себе дещо дивно. Ми помітили, погодилася мама. Але це тому, що мені часом бракувало відчуття єдності. Можливо, це через твої дві з половиною роботи, Ольго, або через те, що ви, дітки, чимало часу проводите онлайн. Проте Мирик подав приклад, що коли ти активний, то все здолаєш і знайдеш вихід з будь-якої скрути. Тому я обіцяю більше звертати уваги на ваші інтереси та пропозиції і менше літати у своїх хмарах. Загалом вийшло, що кожен з нас взяв якийсь урок з цієї пригоди і розповів про це. Розповів кожен, окрім Ярини. Але те, що вона перейшла на вищий рівень, я зрозумів по тому, як вона навчилася швидко читати вивіски, коли ми їхали через місто. Раніше вона вперто відмовлялася читати, а тепер її було не зупинити. І це суто наша сімейна риса. Бо де б ми не подорожували, нас невпинно тягне у нові пригоди. І щось мені підказує, що ті, що трапилися на Різдво, не були останніми. Кінець.
А на цьому, друзі, все. Дякуємо, що ви були з нами протягом цих двадцяти чотирьох днів і слухали різдвяний календар із ніссе. Веселого всім Різдва! Або Glædelig Jul!